Я не люблю затягувати надовго. Якщо, наприклад, як ніч потрібна для цього, це буде ніч і ранок, це буде завершена робота.
Полтавський кераміст Святослав Пашинський на гончарному крузі працює десяток років. У майстерні чоловік щодня.
З самого початку я взяв глину, заготовив кусочки. Перший кусочок у мене був на деталь носика, другий кусочок у мене був на деталь ручки, третій кусок у мене був на деталь самої форми чайника. З цієї форми я зразу зробив кришку для чайника. А зараз я це все поєдную в одну кучу.
Виготовляє майстер із глини статуетки, панно, картини та світильники. А до керамічних виробів додає деталі зі скла, металу, шкіри тощо.
Працюючи з різними матеріалами у кераміці, я хочу довести, що нічого неможливого нема. Треба поєднувати, треба пробувати все, щоб мої роботи були не просто кераміка, так або посуд, а щоб це було все різне.
Працюючи із глиною, відпочиває, каже Святослав.
Як говориться, роби, що ти любиш, і люби це те, що ти робиш.
Дарина Литвак, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.